Доброго дня всім, хто завітав до мене на канал і хто дивиться мої відео. Сьогодні проснулася з думкою, що мені зробити з картопляним пюре, яке залишилося вчора. Просто нагріти картопляне пюре й доїдати не хочеться. І варіантів, звичайно, є багато, що можна з нього приготувати. І зрази, і ще там пончики картопляні, але я зупинилася на тому, що я буду готувати палюшки або пальчики, або ліниві вареники з картоплею, можна їх так назвати. Спочатку зроблю зажарку, підготувала, порізала сало, цибульку і потерла часничок. Отак все підготувала. Гріється в мене сковорода, зараз туди відправляю сало, нехай піджариться таке до рум'яного, добавлю цибульку, також піджариться до золотистої. І потім в кінці добавлю часничок, поперчу, може трішки посолю, ну сало в мене солоне, тому подивлюся. І все, і зажарочка моя буде готова. Можливо, ще трішки олії добавлю, якщо подивлюсь також там уже по зажарці. Так що зараз ставлю, нехай жариться зажарка, потім буду займатися картопляним тістом. Поставила свою зажарку жаритись, поки що жариться сало, і буду замішувати тісто. Кілограм картоплі в мене тут. В мене пюре і звичайне пюре, додавала молочко, тому буду дивитися по борошну. Спочатку взяла по тісту, верніше, скільки борошна додати. Спочатку по рецепту триста п'ятдесят грам борошна, але це для пюре картопляного, в якому нема взагалі рідини. Зцідили рідину, відвар з картоплі і все. Сухенька картопля. А я, в мене ж воно заправлене молочком, тому при нагріванні пюре буде рідшати. Буду дивитися, замішувати буду тісто і буду дивитися потім, чи більше додати ще борошна, щоб і не забити, але щоб і не розварувалися мої пальчики. Чому зупинилася на цьому варіанті, на палюшках? Тому що в мене мої хлопці, чоловік, зять і внук люблять дуже їх. Тому вирішила, буду готувати саме палюшки.
Я вже говорила, тут кіло, в мене якраз там пару ложечок залишилося. Кілограм пюре, я його товкачкою сьогодні гарно, бо воно захололо, перемняла, таке, щоб воно було вже не великими шматками, гарно, ну, так гарненько перемняла. Добавляю сюди двоє яєць, розколотила вилкою. Пюре солоне, то солі сиплю ще отак десь, поки з пів чайної ложки, потім також буду по перших палюшках буду пробувати і дивитися. Якщо будуть розвалюватися, то добавлю борошна ще. І на смак спробую, і добавлю солі, якщо буде мало. Перемішую це. Ще добавлю сюди із приправ, то добавлю тільки перець чорний мелений і духмяний мелений перчик. Можна додати ще сухий часничок, але я не буду додавати, я в зажарку добавлю часничок просто і все. І тепер перемішую, перемішу це все гарненько. Розказую більш так детально, я вже говорила в своїх відео для тих дівчаток, які дивляться мене, є там у мене кілька відсотків дівчаток молодих, для них розказую більш детальніше, щоб вони, якщо захочуть приготувати, щоб для них було, для них було зрозуміло краще. Раніше я взагалі на око це все робила, скільки залишилось картоплі, додавала борошна, яйце там і замішувала, дивилася по тісту. Ну, зараз, звичайно, я зміряла все, зважила, щоб написати рецепт в описі під відео. Для тих, хто, дівчат, хто захоче, може приготувати саме по такому рецепту. Перемішала це і додаю борошно також, тут триста п'ятдесят грам буду додавати потрошку. І буду місити, і буду дивитися вже потім, чи буде більше, чи буде тільки триста п'ятдесят грам. Зараз замішу і подивлюся. Замісила я тісто, ось таке воно м'якеньке. У мене борошно пішло триста п'ятдесят грам і десь, ну, трішки менше, як п'ятдесят грам ще я додала, і поки що більше не буду додавати. Подивлюся по перших пальчиках чи палюшках, як будуть зваритися, чи потрібно додавати, чи ні. Поки що залишаю тісто таке. І буду розділяти на такі шматочки і розкачувати валіки. Борошном струсила доску.
І розкочую. Отак розкачую, а потім беру і отак рукою прижимаю. Проходжу отак і нарізаю ножем ось так такі довгенькі кусочки. Ось такі. А потім беру і отак рукою роблю пальчика. Ось такий пальчик. І всі так проходжу. Все, і зараз нароблю, і вода в мене гріється в каструлі на плиті. Закипить вода, я туди додала солі, кинула лаврового листочка і духмяний перчик горошком. Закипить, відправляю першу партію своїх пальчиків туди варитися і подивлюся по них, що їм не вистачає, чи додавлять борошна, чи ні. На сіль спробую. Думаю, що все воно там буде добре, але на всякий випадок провірить потрібно. Закипіла моя вода, я її так покручу трішки, щоб вона крутилася, і кидаю свої пальчики. І буду перемішувати, ворушити шумовкою, щоб вони не склеювалися. Так, легенько. Закиплять, піднімуться вверх, пару хвилин і все. І витягувати буду. Готові мої палюшечки. Достаю їх у миску сюди, ось вкинула зажарочки трішки і витягую. Потім ще буду поливати їх. Так їх трішки там зажарочкою змащую. Витягую і зараз їх засмачу зажарочкою, щоб вони не склеювалися. Поки що виглядають вони гарненько, не розварюються, не розпадаються. Доварила свої палюшки, пальчики. Все з ними добре, борошна більше не додавала, не розвалились вони ніде, нічого не розвалюються і не розварилися.
Єдине, що мені в тісті наче мало солі було, то я додала ще солі в воду. І коли замішувала тісто, вже місила, то захотілося мені додати куркуми трішки для кольору, щоб були жовтенькі. Тому додала десь менше як пів чайної ложки куркуми. Все вийшло смачно, тому кому сподобався рецепт, готуйте. Зараз вам розламаю вилкою так, щоб подивитися, які вони всередині. Ну, палюшки як палюшки. Ось так. Легенько вони такі всередині. Там. Смачно вийшло. Тому готуйте. Спробуйте. Якщо не, ще не пробували такий рецепт, то приготуйте. Дякую за перегляд. Бажаю всього найкращого, миру, добра, удачі вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.